За діда моєї дружини. Він жив у горах, вже помер у вічності. І він все життя проробив конюхом. Ну, займався з кіньми, їздив у гори. І він по своїй натурі такий був жорсткий чоловік, злий. І от коли він увірував, то так свідкують за нього, що навіть коні відчули, що він став віруючий чоловік. Розумієте, що це таке? Тим більше люди кругом нас мають побачити, що ми не просто, ну, стали прихожанами або приєдналися до якоїсь помісної церкви, а ми стали живими. Таке вам побажання, щоб у вашому житті оцей запах приємний, він був чутний для всіх людей. Щоб це, ну, не штучно було, а щоб це, ну, як написано, що у віруючого в Ісуса Христа із чрева потекуть реки води живої. Воно само собою.